Так? Підготовка. Я вам покажу підготовку, як підготуватися вам до масажного чемпіонату. Що тут нам є важливо? Є важливо застелити масажний стіл. Знизу стелиться е, чехол на матрас. Після цього стелиться простирадло, отаке звичайне, нормально. Якщо ви маєте ще якесь покривало, типу такого покривала, ви ще можете його накрити, так як ліжко стелиться. Для голови тут у нас є такий підголовник, і він теж повинен бути накритий. Це те, як у нас стоїть ліжко. Е, тепер, тепер у нас заходить клієнт, і я вам покажу, як ми його кладемо. Спочатку я вам покладу його на живіт, покажу, як його відкривати, як його розкривати. Потім я, я його поверну і покажу вам, як розкривати, коли він лежить іншим боком. Так, будь ласка, ось клієнт у нас заходить, він буде одягнутий приблизно отак. Це буде е, такий як халат і буде, е, будуть капці. Значить, скажімо, якщо глядачі будуть от з цього боку, вони зовсім не повинні бачити, коли мій клієнт роздягається і лягає на стіл, так? Хоча він має одяг на собі. Отже, я найкраще, я заходжу з протилежного боку від клієнта, з протилежного боку, і ось так піднімаю простирадло, створюю ніби таку ширму. Він у цей час роздягається і лягає, будь ласка, обличчям донизу. Тобто я його не бачу, клієнти його не бачать. Так, ми йому створили ось такий майже ідеальний ситуацію, обличчям донизу на живіт.
Тобто я оці.
І як тільки він лягає, знов я зрозуміла, що він ліг, і я тут же його накриваю. Спочатку я просто кидаю ніби простирадло так, як воно падає. Мене це не, не цікавить, що там саме. А потім я покажу, коли я починаю працювати із ним. Я буду відкривати, це дуже особливо, дуже важливо, я буду відкривати одну частину тіла тільки у шведському масажі або в тих, ну, в таких більш традиційних масажах. Відкривається одна частина тіла, всього одна. Решта тіла накрита у цей час. Так як у нас клієнт лежить ось так, значить, почнемо ми з вами, давайте почнемо із спини, а потім будуть ноги. Для повного комфорту я не можу просто взяти це покривало і отак його накрити. Тому що, скажімо, якщо в кімнаті двадцять два градуси, двадцять градусів, йому не буде тепло. Коли людині холодно, значить, ми повинні відкривати певним чином. Це я буду відкривати одна рука, потім інша рука. Значить, ось я тут стою. Одна рука блокує те місце, яке я не буду чіпати. От я заблокувала тут, і я беру просто таким трикутничком, відкрила одну руку.
Так? Ось одну руку. Я можу відкрити так, я можу відкрити ось так, покласти ось так, якщо я працюю тут з рукою. Якщо я руку тут не чіпаю, а працюю тільки із спиною, то може бути навіть отак лежати. Це перша. І коли я відкрила одну руку, я можу робити масаж тут однієї руки, якщо це ваша техніка. Так? Після цього я піду на другу, на другу руку, знов ось цією рукою я блокую і знов я відкрила іншу руку. Один, два рухи. Це важливо. Не можна робити так. Це все будуть мінуси. Один рух. Значить, тут одним рухом я відкрила один рух. Мені досить. І тут так само, я просто знов повторюю, ось я взяла один рух. Так? Це відкрила руки. Знов таки, якщо я з руками працюю чи не працюю, якщо мені треба спина, все одно я вам раджу відкрити руку, руку, і потім я відкриваю спину. Чому я поклала руку, я блокую тут. Так, ось, я відкрила спину. Як правило, є нижній одяг, значить ми беремо кінцівку цього простирадла і заправляємо так з усіх боків, просто щоб олія, яку ви користуєте, щоб вона не замастила нам одяг. Знову раз, два, три, чотири і все. І я починаю працювати. Я не витрачаю час на те, що я там щось п'ять хвилин його поправляю або п'ять хвилин щось роблю. Ні. Швиденько, охайно і все. І я йду працювати сюди. Так? Коли я спину закінчила, значить, так само я все це беру весь цей одяг і його накриваю. Тому що одна частина лише відкрита, одна частина. Тепер я буду працювати з ногами. Принцип майже той же. Я буду брати звідси. Значить, тут мені треба створити трикутник. Трикутник буде йти ось тут від лінії талії на ногу, на протилежну ногу. Лінія талії тут, протилежна нога тут. Де тут буде трикутник, зараз подивимося. Значить, я беру простирадло і одну частину, так як я вам сказала, ось я буду підгинати ось тут зверху. Як я це роблю? Я тисну не людину, не піднімаю людину, я тисну на стіл, і стіл, як правило, м'який, і я проштовхую ось туди під столом. Так? Це перше. Другий рух. Чому я сказала інша нога? Ця нога мене зараз мало цікавить, мене цікавить інша нога. Чому? Тому що ось тут, це може бути в районі ось вище коліна, я блокую Точно таким же чином. Я заштовхую простирадло ось туди йому під, під ногу. І таким чином все, що мені треба, тут, тут ось десь така діагональ у нас з'являється. Чи є одяг, чи немає одягу, це різниці не, немає такої великої. Якщо тут білизни немає, принцип той же. Ми заблокували тут, ми заблокували тут, і ось повністю нога і бедро, повністю ми тут із ним працюємо. Запам'ятали, значить, вище талії ось тут і е, під, під ногою. Коли я закінчила цю ногу, я повністю її закрила і йду з іншого боку. Знову я взяла тут, закидаю якнайдалі, але ця нога накрита. Ви помітили, ця нога накрита. І знов тут я буду йти, заштовхую під стіл, і тут я заштовхую зверху вище коліна. Знов, якнайменше рухів, щоб воно так виглядало, ніби як, ну, естетично виглядало. І знову я працюю тут із ногою. Коли я з ногою закінчила, я беру, повністю розрівняла все це і тут, і тут. Чому? Тому що зараз я буду мого клієнта пере, перегортати на, повертати, повертати на спину. Перед поворотом на спину ми повинні бути впевнені, що простирадло ніде не задереться, не підніметься, нічого, значить повністю ви все його ось таким чином знов подивилися, що все воно добре застелене. Так, повертаємо на спину. Я думаю, ви вже розумієте, що зараз буде той же трюк. Я беру простирадло аж знизу, створюю ширму і говорю, будь ласка, поверніться, ваша голова на столі, а не на підставці для голови. І тут я знаю, що я повинна зробити маленький крок сюди, тому що голова тепер лежить у нього в іншому місці. І, як завжди, спочатку я повністю накриваю, щоб тіло було повністю накрите. І, скажімо, якщо тут я буду починати знов із руки, так як там я починала теж із руки, то принцип той же самий. Я завжди беру двома руками, так простіше. І ось я відкрила плече тут і тут руку так само можемо покласти зверху. Зараз я ще раз покажу. Значить, я беру десь приблизно тут, де рука, і в кінці простирадла. Тут воно пішло, якщо це жінка, груди повинні бути закриті, і руку я поклала зверху. І ось уже я повністю працюю, тут уже мені не треба сто сімнадцять разів там десь його підкручувати або пере... Все, ніяких дрібненьких таких мишиних рухів не робіть рухів.
Так, і в кінці я накрила і йду з цього боку. Перший тут, другий тут. Знов така буде, як ніби як трошки діагональ завжди вкладається. Якщо руку треба, значить я поклала руку і тут я працюю з рукою. Якщо мені треба ще буде трохи відкрити от, самі груди, ні, якщо десь е, область шиї або десь відкрити, то тоді одним невеличким рухом, от один рух, раз, все, більше не чіпаємо. Якнайменше рухів. І так само рухаємося завжди тілом. Не забувайте, що ви в цей час теж рухаєте, щоб ці всі рухи були естетичні. Я переходжу на цей бік, але щоб вам показати, але я могла б стояти тут. Так, тепер я відкриваю ногу, те ж саме, пам'ятайте, що буде діагоналя на тій нозі, яка, яка мені не треба. Знову тут я беру під спину, підштовхнула, і тут трохи вище коліна. Ось та частина, яка мені треба, вона тут повністю відкрита. Я з нею працюю. Коли я забираю, значить знову вирівняла і пішла на цей бік. Перша, друга, і нога завжди відкривається більше, тут відкривається менше. Один рух, другий рух. Все. І починаєте працювати. Так, і в кінці так само накрили повністю, накрили повністю. Якщо це кінець, значить точно так же ми говоримо, що все, дякую, закінчили. Створюємо ширму, тому, тому що клієнт зараз буде вставати і одягатися.
Ну, а де халат?
А коли він звичайно халат кладе.
<laughs> Все, закінчили.